Практична робота номер п'ять. Облік операцій на рахунках у банку. Сторінка номер двадцять три. Встановлюємо робочу дату нуль друге нуль сьоме, рік двадцять дванадцять. Відкриваємо двадцять третю сторінку і виконуємо такі операції. Видана готівка з розрахункового рахунка в касу підприємства для виплати заборгованості. Отримана готівка від покупця Кіровоградський молокозавод. І отримана готівка з каси на рахунок банка. Ось така банківська виписка. Документи, банк, банківська виписка. Перша строчка. Гроші видані в касу без ен де ес вісім тисяч шістнадцять і п'ятдесят копійок. Зміст: для виплати заборгованості по заробітній платі. Друга строчка. Отримана готівка, тому ставимо плюс від покупця Кіровоградський молокозавод. Зверніть увагу, тут без ен де ес, тому що ми заборгованість брали без ен де ес. п'ятнадцять тисяч. Заборгованість за реалізоване молоко.
І додаємо ще одну строчку. Отримана готівка, тому дія плюс, знову каса, без ен де ес, чотириста сімдесят. Здача наявного виторгу в банк. Натискаємо печать і звіряємо з зразком. Проводимо документ. Відкриваємо тепер журнал «Банк» і перевіряємо проводки цього документа. Проводка тільки одна, тому що по касі ми поставили проводки проводити тільки касовими ордерами, тому банківська виписка проводку не формує. Ця проводка позначає оплата заборгованості від покупця. Наступне завдання. Робоча дата третє нуль сьоме. Можемо змінити робочу дату. І в журналі «Банк» робимо платіжне доручення, в якому ми будемо перераховувати агрохімпостач за мінеральні добрива по рахунку двісті три на суму чотириста гривень. Я зразу скопіюю і в поле кратко створю таку строчку. Тепер виберу контрагента Агрохімпостач, рахунок двісті три, суму платежа чотири тисячі. Ну, у нас тут без ен де ес.
Подивимося, як виглядає друкована форма платіжного доручення, і проведемо його. Друге платіжне доручення, також контрагент Агрохімпостач. Дивимося в зошит. Тут ми сплачуємо за мінеральні добрива по рахунку двісті п'ять. Сума шість тисяч. Поле заказ вибираємо рахунок двісті п'ять, а тільки тепер пишемо шість тисяч. Зверніть увагу, теж без ен де ес, обнуліть суму. Наступне платіжне доручення. Тепер уже контрагент Агротехсервіс. За паливо-мастильні матеріали Так, в полі заказ рахунок сто шістнадцять. Тепер тільки вказуємо суму вісім тисяч. Ставимо без ен де ес і обнуляємо ен де ес. Наступне. Перераховуємо податок Д П А, Державної податковій інспекції. Ставимо оплата налога, контрагент Д П А, вид налога, третя папка згори, вгорі, суму він сам побачив, рахунок вказуємо, шістдесят чотири одинадцять. Так, що у нас зник? Д П А. Без заказа. І в поле кратко вибираємо оплата налогов, а сюди вставляємо те, що я скопіювала. Так, без Н Д С. І останнє це фіксований сільськогосподарський податок, також Д П А. Оплата налога, це єдиний сільхозналог, тут він рахунок побачив, Д П А, оплата налогов і вставляємо який податок без Н Д С. Після того, як ми зробили ці всі платіжні доручення, ми несемо їх в банк, і банк робить відповідні перерахування. Факт перерахування оформляємо банківською випискою. Банківська виписка, третє число, заповніть по платежам за дату документа. Ось інформація з наших платіжних доручень. Ми тільки додамо нову строчку і сплатимо комісію банка. За кожну строчку <clears throat> три гривні, ітого п'ятнадцять гривень. Рахунок дев'яносто два без П Д В, основна діяльність, Enter, адміністративні витрати, послуги банків. І ось тут вказуємо п'ятнадцять гривень. Перевіряємо.
загальну суму і дивимося друковану форму, порівнюємо зі зразком. Все сходиться, проводимо документ. Зверніть увагу на проводки документа. Заборгованість постачальнику дебет шістсот тридцять один, податки відповідно і витрати за послуги банків. Наступна операція: змінюється робоча дата на четверте число. І ми оформляємо договір. Дивись додаток два. В цей момент ми зробимо всі договори, які є в цьому додатку, для того, щоб потім не повертатися на цю сторінку. Відкриваємо журнал договора. Перший договір у нас уже є, він не проведений. Давайте його проведемо. Для цього треба обрати відповідну строчку від валових доходів розходів і проведемо. У нас є. Робимо наступний номер два. Номер два у нас Кіровоградський м'ясокомбінат. Вибираємо з покупців Кіровоградський м'ясокомбінат. Яка тут інформація? Сума відома і контрагент плательщик налога. Я відкрию додаток, покажу суму. Контрагент плательщик стоїть, примечание можна написати за м'ясо яловичини. Вони у нас будуть купляти. Так, початок договора нуль чотири нуль сім дванадцять. Закінчення договора тридцять один дванадцять дванадцять. Наступний договір номер три. Облветзагін. Ну, я думаю, що ви вполне зможете договора зробити самостійно.
Після цього, як ми створили договор, ми можемо робити наступну операцію. Так, де вона? Щось трошки загубилась. Ага, ось вона. Перерахована заборгованість Маловисківському комбікормовому заводу. Тут є зразок банківської виписки. Книжки також є, робимо по зразку. Банківська виписка, четверте нуль сьоме, перша строчка, платимо. Так, тут, по-моєму, без ен де ес. Ми заборгованість без ен де ес вводили, платимо п'ятнадцять тисяч. Друга строчка. Нам платять покупці Кіровоградський молокозавод по договору суму дев'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят. Тут уже з П Д В, це аванс від покупця. І у нас з'являється дохід, на відміну від першої строчки, це оплата заборгованості. Тут дохід. І третя строчка. Ми сплачуємо аванс постачальнику. Облветзагін, теж по договору. Сума з договора взялась. Так. Ось такий результат ми отримали. Зміст напишіть. Перша строчка. Заборгованість.
Друга строчка передоплата. І третя строчка передоплата за послуги. І тоді тут ми бачимо цей набраний зміст. Проводимо документ і вивчаємо проводки. Аванс не повинен бути Маловисківському комбікормовому заводу. Зараз подивлюсь, чому. Так, від Кіровоградського аванс, все правильно. І це все правильно. Тільки ось тут Маловисківський неправильно. Так, перевіримо. Маловисківський комбікормовий завод. Ясно, що не так. Ми платимо Маловисківському комбікормовому заводу. Дивимося тепер проводку. Знову не така. Зараз я розберусь і підключу. Так, розібралась я. Тут же не п'ятнадцять тисяч, а десять. Ісправляємо. Все, тепер все нормально. Ось шістдесят вісім п'ятдесят два, десять тисяч. Тепер все правильно. Так, ну і перевіряємо результат. Журнал ордер по рахунку триста одинадцять.
Значить, дивимося, з яких дат мені потрібно перевіряти результат. З першого нуль сьомого по четверте нуль сьоме. Виберемо тут проводка. Так, і тепер дивимося. По тридцятому чотириста сімдесят, по тридцять шостому п'ятнадцять, шістдесят восьмий сходиться, дебетові обороти сходяться. тридцятий є, тридцять сьомий також, шістдесят третій сходиться, шістдесят четвертий сходиться, шістдесят восьмий, дев'яносто другий і тут сходиться. Кінцевий залишок не видно вам. Кредитові обороти сходяться. Зробіть скріншот у звіт.